Доброго ранку, малята! Ми раді вас вітати біля дідусевої хати. Сьогодні ми разом з вами побуваємо у дідуся на городі. А що ми там побачимо? Кого зустрінемо? Почекайте хвилинку. Там нас чекають дивовижні зустрічі. По городу ми гуляли, стиглі овочі збирали. Походили, погуляли, подивіться, що зібрали. Ось веселий зайчик побігайчик, він улюблену страву зібрав. Ой, скільки морквин у зайчика, хто вже порахував? Правильно, морквин у зайчика п'ять морквин. А ось Петрик козачок, він знайшов огірочки. Скільки ж огірочків? Хто же порахував? Ой, і Петрик знає, що чотири огірочки збирає. А колючий їжачок по городу побігав, побігав, знайшов картоплинку. О, скільки залишилось картоплинок? Одна картоплинка їжачкові залишилась. А ворона каркарона політала, політала, помідорчики зібрала. Скільки помідорчиків каркарона встигла зібрати? Швидше давайте рахувати. Цілих три помідорчики у ворони каркарони. Помічниця є у мами наша Галя, славна лялька. Вона мамі допомагає борщик готувати і для цього пішла капусту збирати. Ой, ходила, ой збирала капустиночки, поскладала. Скільки капустин Галинка зібрала? Так, дві капустини у Галини.
Гусениця не довша за черв'яка. Черв'як не довший за гусеницю. Хто довший – гусениця чи черв'як? Перша відповідь – гусениця, друга відповідь – однакові, а третя відповідь – черв'як.
Якщо не гусениця, не черв'як, не довші один за одного, то хто ж з них довший? Вірно, вони однакові. Молодці. Вкажи коробку. Вона червона, дно кругле, коробка висока. Отож, давайте разом. Вона червона, значить, нам не підходить зелена коробка. Дно кругле, значить, друга по рахунку коробка теж не підходить. А ще відомо, що вона висока. Значить, перша низька коробка нам не підходить, залишається четверта коробка. Це й буде правильною відповіддю. Молодці! Нам потрібно продовжити ряд. Уважно роздивіться наші круги, їхню послідовність та знайдіть картинку, яка буде підходити наступною. Молодці! Із цим завданням впоралися швидко. Це третій варіант відповіді. Нам потрібно знайти тінь листочка. Тут вам довго думати не прийдеться. Звісно, це перший варіант відповіді.